22:30. Оперативно про головні події в країні журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». І ви щойно побачили звернення генсека НАТО до Верховної Ради України. Нагадаю, Єнс Столтенберг прибув сьогодні до Києва з неоголошеним візитом, уже третім за час Великої війни. Він зустрівся з президентом Володимиром Зеленським і виступив перед депутатами Верховної Ради. Очільник Альянсу переконаний, що підтримка України – це найкраща гарантія безпеки Європи. Детальніше Вероніка Бойко.
Вступ України до НАТО, ситуація на фронті та допомога зброєю. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг із неанонсованим візитом у Києві, уже третім від початку Великої війни. Українського президента він називає другом, каже, мужність нашого народу та Збройних сил продовжує надихати світ.
Thank you for coming, yeah, so much, and thanks for organizing this.
На спільній прес-конференції з Володимиром Зеленським генсек наголошує: місце України по праву в НАТО.
Moscow must understand they cannot win and they cannot wait us out.
Москва має зрозуміти, що не зможе перемогти і перечекати. Місце України в НАТО. Я з нетерпінням чекаю на той день, коли ваш прапор буде піднято над штаб-квартирою Альянсу.
Ukraine's rightful place is in NATO. Ukraine will become
Як досягти цього, союзники вирішуватимуть на саміті у липні у Вашингтоні. Туди запрошений президент України. Наше членство у НАТО мають погодити всі 32 країни блоку. Але Столтенберг застерігає, на запрошення цього літа не розраховуйте.
Soon. Since then, we haven't heard. In the meantime, we should ensure that Ukraine becomes as interoperable as possible, that Ukraine is fully up to all NATO standards.
Поки що ми маємо переконатися, що Україна стане настільки сильною, як це можливо, що вона відповідає усім стандартам і коли складуться політичні обставини, зможе стати членом НАТО негайно.
So when the political conditions are in place, that Ukraine can become a member straight away.
Надаючи військову підтримку, ми не лише закриваємо нагальні потреби, але водночас допомагаємо Україні розбудувати власні спроможності.
Україна і НАТО досягли рівня відносин найміцнішого з часів нашої незалежності, але не найбільшого з можливих, наголошує президент Зеленський. Тож закликає Альянс до сміливіших рішень, бо безпека Європи без України вже неможлива.
Саме нашу державу, наших людей, наш потенціал Росія прагне зробити своїм плацдармом, плацдармом для подальшої дестабілізації усього європейського та євроатлантичного простору. І тому саме тут, у захисті нашої держави, відповідь на питання про надійну і довготривалу спільну безпеку.
Союзники хочуть створити фонд фінансування оборони України на 100 мільярдів євро на наступні 5 років. Шукають і можливості більшої допомоги зброєю.
We have updated our overview of the anti-air defense capabilities, and of course we welcome the decision by Germany to deliver a full new Patriot battery to Ukraine.
Ми переглянули наші можливості протиповітряної оборони, схвалюємо рішення Німеччини передати «Петріот». Іспанія надасть ракети для цієї системи. Сполучені Штати і Британія також поставлять різні засоби ППО. Є великі і маленькі заяви, але потрібно більше і не лише самих установок.
And since our defense minister meeting in the NATO-Ukraine Council with President Zelensky.
Якщо немає боєприпасів, немає і сенсу в системах.
Україна вдячна за підтримку, але важливо її відчувати на ділі. Стабілізація на фронті, спроможність наших збройних сил, перехоплення ініціативи – усе це залежить від допомоги партнерів і вчасного постачання зброї.
Я вважаю, що перший пункт, який був дуже складний, він виконан.
Є пакет, є фінансова підтримка, поставки є, вони пішли, потрішки пішли. Треба цей процес пришвидшити. І третій пункт, найголовніше. Одне питання, коли є гроші. Це дуже важливо, і ми ще раз вдячні нашим партнерам, але для нас дуже важливо, що за ці гроші ми отримуємо.
Допомога Україні – найкраща гарантія безпеки для Європи, наголошує Єнс Столтенберг уже у Верховній Раді. Він перший і єдиний генсек Альянсу, який виступає перед українськими депутатами, вшановує загиблих українських військових і цитує Тараса Шевченка.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і неситий не виоре на дні моря поле.
Свобода України не повинна померти, заявляє Єнс Столтенберг і обіцяє, союзники цього не допустять. Дякую українцям за те, що борються за безпеку усього демократичного світу. Потужну промову генсека депутати кілька разів переривають бурхливими оплесками.
Демократії сильні, ми стоїмо за наші цінності. Ось чому боротьба України така важлива. Адже ви боретеся не лише за вас самих, а й за свободу, яку ми усі цінуємо. Дозвольте мені сказати від щирого серця: дуже дякую Україні.
Столтенберг обіцяє особисто докласти зусиль, аби поставки зброї до України надходили вчасно. Він згоден, в останні місяці союзники не надали Україні обіцяну підтримку. Американський конгрес надто довго затверджував допомогу Києву. Євросоюз досі не поставив обіцяний мільйон боєприпасів. Затримки мають наслідки на фронті, адже запаси зброї можна поновити, а втрачені життя – ні.
Україна продовжує стояти перед жахливим випробуванням. Демократичний світ також піддається випробуванню. Ми повинні разом подолати цей момент заради вашої і нашої безпеки, заради невмирущої свободи України. Дякую. Слава Україні!
Вероніка Бойко, Анна Боль, Факти ICTV, Єдині новини.
На Херсонщині росіяни вбили чоловіка прямо на городі. Про це повідомив очільник області Олександр Прокудін. Вдень окупанти з лівого берега накрили вогнем Кізомис. 60-річний чоловік дістав важкі поранення. Швидка встигла його забрати, та серце чоловіка зупинилося дорогою до лікарні. Також поранення зазнав 37-річний чоловік. Росіяни звільнили Херсонську громаду від двох шкіл та двох дитячих садочків. Ще 26 закладів освіти мають критичний рівень руйнувань. Фото опублікував очільник міста Роман Мрочко. Він підрахував, через обстріли пошкоджено 86% закладів освіти. Це школи, гімназії, дитячі садочки, ПТУ та заклади позашкільної освіти. Ворог поцілив також у два інклюзивно-ресурсних центри. Ще 14 освітніх закладів постраждали через повінь після теракту на Каховській ГЕС. Під вогнем сьогодні знову була Сумщина. Двома керованими авіабомбами окупанти вдарили по одному із сіл Ямпільської громади. Зруйнували місцеву школу. На щастя, поранених та загиблих немає.
Захопивши частину Очеретиного на Авдіївському напрямку, росіяни намагаються просунутися далі і створити плацдарм для масштабного наступу в бік Покровська. Вони сконцентрували там свої 4 бригади, аби прорвати лінію оборони. Тому з деяких позицій українському війську довелося відійти, щоб зберегти життя захисників. Водночас прорвати фланги на Авдіївському напрямку ворогу не дають бійці 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади ДШВ. За останні 3 тижні десантники тут спалили колони російських танків і бойових машин піхоти. Нині ці захисники збирають на системи радіоелектронної боротьби і просять нашої допомоги. Як січеславські десантники проріджують лави окупантів і нищать ворожу техніку, бачив наш військовий кореспондент Олег Корнієнко.
Зі спаленої лісосмуги на понівечене снарядами поле під Авдіївкою вилітає російський танк Т-90. Ворожий панцерник на шаленій швидкості мчить до наших піхотинців.
Намагалися штурмувати посадкою наші позиції, які ми займали.
Та на екіпаж Т-90 вже чекають січеславські десантники 25-ї бригади. Кілька секунд і по ворожій броні відпрацьовує Стугна. Одразу починає детонувати боєкомплект. Один такий танк коштує 4,5 мільйони доларів.
За 3 тижні було знищено те, що ми підрахували, 91 одиниця броньованої техніки, в основному це танки, так як на напрямку нашому стоїть 90 танкова дивізія, вже там, по даним розвідки, закінчився очередний полк їхній, тобто вже був знищений, вони пішли на ротацію на відновлення боєздатності.
Але попри те, що тутешні поля усіяні трупами і спаленою технікою, росіяни не полишають спроб прорвати нашу оборону. Вперед відправляють піхоту, яка або не доходить, бо її знищують десантники, або ж потрапляє у полон.
Вони залізли під танком, сиділи там 3 дня під танком.
3 дня?
Да. Потім один вийшов, хотів там води взяти, то що не було нічого. Ну і тут наші: "Добрий вечір, ми з України". Взяли, витягнули.
У полоні росіяни розказали про розташування свого пункту управління. І от січеславські десантники починають працювати по ньому.
Підождіть, я ж не казав постріл.
До ворожих бліндажів пілоти спрямовують FPV-дрони і готуються мінометники. Невеличка пауза, лунає команда «Вогонь» і російські позиції вибухають.
Коли обезглавить, то теряється керування групами, які там знаходяться, втрачається зв'язок. І, як показує практика, тоді ворожі військові службовці відходять назад, тому що вони не знають, що їм робити. У них починається паніка.
Хтось відступає, а хтось і сам собі вкорочує віку, бо, повернувшись назад, все одно отримують кулю від своїх.
Чувак просто підійшов, взяв і застрелився.
Нащо?
Просто застрелився.
Від страху?
Не знаю, чи від страху, чи вже надоело це все. Чи щоб просто сім'я отримала виплату. Ну, просто зайшов, реально є відеофіксація. Дивилися, дивилися, ми ж за ними спостерігаємо. Думали ж наносить вогневе ураження, а вони там метрів вже Та 50-70 уже до наших позицій дійшли, лежали вдвоєм. Ну, вони вдвоєм хотіли пристрелитися, але яйця тільки в одного були.
Паралельно інший розрахунок пілотів працює по ворожій піхоті. Вони впритул підійшли до наших позицій. Воювати без дронів у нинішні часи вкрай було б складно. Росіяни пробують глушити роботу пілотів своїми репками. Тож січеславські десантники збирають на системи радіоелектронної боротьби і просять підтримки у тилу.
Зараз проводимо дорозвідку, виявляємо противника і потім при виявленні знову буде нанесено вогневе ураження за допомогою FPV-дронів та скидів з дронів.
А це вже працювати по ворогу готуються артилеристи. Град повністю заряджений і бійці чекають команди.
Можемо працювати на заборону, це якийсь по саушкам, по мстам, або такі ж самі ребята, які працюють на відповідних машинах, як і ми.
І от зараз будуть летіти ракети на голови окупантів. Полетять вони, звичайно, на окуповану територію, аби ворог і не... Після того, як в кінці березня десантники 25-ї бригади відбили наймасштабніший штурм під Авдіївкою, росіяни колонами на їхній фланг бояться висуватися. І більшість своїх сил сконцентрували навколо Очеретино.
Противник настроєний, противник рішуче планує проводити штурмові дії, тому треба зараз трошки нації об'єднатися, вважаю.
Кожен з цих бійців не народжений для війни, але вони добре усвідомлюють, якщо ворога не придушити і не ліквідувати зараз, він не зупиниться. І йтиме далі, доки повністю не знищить і не окупує всю країну. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Прокуратура Баварії розслідуватиме вбивство українських військових у Німеччині, адже можлива політична мотивація злочину. Підозрюваний росіянин, йому 57 років, ім'я Юрій. За інформацією видання «Більд», підозрюваного затримали в його квартирі неподалік місця злочину. На вулиці помітили сліди крові. Чоловік був п'яний та зізнався у скоєному, не чинив спротиву і дав себе затримати. За його словами, з українськими чоловіками в нього виникла сварка. Українців знайшли з колоторізаними пораненнями. Загиблим було 36 і 23 роки. Згодом з'ясували, що це були військові. До Німеччини вони приїхали на реабілітацію. Польща розблокувала всі пункти пропуску на кордоні з Україною сьогодні з 10 ранку. Це підтвердили в Міністерстві аграрної політики та прикордонній службі. Польські фермери припинили блокувати, зокрема, гребенне Рава Руська. Водночас на в'їзд до Польщі не пускатимуть вантажівки з зерном. Його дозволяють перевозити територію Польщі лише транзитом.
Польські перевізники, а згодом і фермери, почали блокувати рух українських вантажівок з осені минулого року. Причиною страйку називали надмірну конкуренцію в рамках транспортного безвізу між Україною та ЄС. Тривали нелегкі переговори міністерств двох країн. Врешті домовилися. Уже наступного тижня відбудеться обговорення умов співпраці влітку. Майже 11 тисяч кримінальних проваджень порушила Генеральна прокуратура. Про це повідомило Громадське із посиланням на відповідь Офісу генпрокурора. Йдеться про увесь час повномасштабного вторгнення. У перший рік таких справ зареєстрували майже 2,5 тисячі. Наступного року додалося ще понад 6700. І за 3 місяці цього року іще 1,5 тисячі справ проти ухилянців. Щоправда, багато ухилянців не покарані. Половину проваджень за 2 роки повномасштабної війни закрили. До суду дійшло менше третини справ. А от скільки людей отримали вирок, Офіс генпрокурора не відповів. Хоча зла у світі багато, але саме з добрими вчинками ми справді не втрачаємо віри в майбутнє, а надто в перемогу. Ця проста істина неабияк відгукується українцям, які вже третій рік зустрічають Великдень у Великій війні. Пекти паски не лише для родини, а й для українців, які опинилися у скруті. Щороку береться наш колега, ведучий фактів ICTV Андрій Ковальський. У переддень духовного свята він вирішив наповнити ароматом пасхальної випічки кухню соціальної квартири у Києві. Цей прихисток покликаний рятувати жінок, які постраждали від насильств, сирітства, а нині і від війни. Переживши страшний досвід, зараз ці люди заслуговують відчути великодній настрій, віру і світло, на що і покликане велике духовне свято.
На роботі він ведучий новин, а вдома, особливо у переддень Великодня, майстер-шеф.
Тісто ідеальне, подивіться, воно пухке, багато повітря в нього, дріжджі зробили свою справу.
Андрій Ковальський зізнається, власноруч готує паски ще зі студентських часів. Його родині ця традиція неабияк до смаку. Завжди Андрій пече паски, а дружина із дітьми їх прикрашають.
А пасочки – це дуже цікава штука, тому що це об'єднує. І я завжди вдома готую паски, діти бігають і кричать, чекають, коли ж там буде, коли буде пасочка. Я дуже засмучуюся, якщо пасочка буде зроблена без них чи надкушена без них.
Крім сімейної традиції, Андрій уже не перший рік готує великодню випічку для тих людей, хто через скруту не може сповна відчути дух свята. Ми саме у гостях у соціальній квартирі у Києві. 11 років тому її заснувала Українська фундація громадського здоров'я як прихисток для жінок, які зазнали насильства.
Ну, мені не було де жити, виходить, бо я жила з вітчимом мамою, але туди вернутися з дітьми не могла. З документами допомагають, і з коляскою допомогли, з речами, з усім абсолютно.
Щороку соціальна квартира допомагає понад двом десяткам матерів із дітьми, яким нікуди податися. Їм не лише надають житло, харчі та одяг, а й психологічну та юридичну допомогу. Усе для того, аби жінки згодом повернулися до повноцінного життя та знайшли роботу. Щоб принести атмосферу Великодня у ці стіни й розрадити матусь, які нині у скруті, Андрій вкотре пече паски, які згодом усі разом їстимуть.
Ви бачите, ця соціальна квартира, вона знаходиться в звичайному будинку, і це було дуже важливо. Таким чином, фактично, мами інтегровані максимально в громаду. І нам тут важливо, ну, теж допомогти нашим жінкам, мамам відчути це свято, яке зараз наближається, Пасха. Тому ми сьогодні печемо паски і далі ми підемо в свято і будемо фактично з цими, ну, їх хтось буде святити, хтось буде просто пригощати друзів.
Торік велика війна прийшла і в помешкання Ковальських. У грудні під час чергової атаки на Київ дрон «Камікадзе» зруйнував саме їхню квартиру. Андрій розповідає, переживши цей страшний досвід, нині особливо розуміє біль тих людей, хто втратив домашній затишок через війну.
Я розумію, що я можу наповнити свою домівку випічкою. Нехай в мене зараз нема моєї домівки, я наповню ту домівку, де я живу, порадувати дітей. І я можу поділитися цим. Я можу допомогти хоча б так людям, хоча б на годинку, хоча б на дві, посміхнутися і забути про якісь турботи, а повернутися в те безтурботне життя, яке в них було раніше, до того, як прийшли окупанти.
Даніїл Самсонов, Євген Зозуля, Факти ICTV, Єдині новини.
Як бачимо, для українця чужої біди не буває, тож продовжуємо гуртуватися, щоб допомагати усім, хто потребує допомоги, і над усе Збройним силам України. Готуємо новий випуск, побачимо за 15 хвилин. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.